1280 дітей за місяць щепили від кору в Кіровоградській області в рамках наздоганяючої вакцинації. Це 22% від майже 10 тисяч дітей, які пропустили щеплення у рік та 6 років, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Кетчап-кампанія або наздоганяюча кампанія якраз і спрямована на виявлення, верифікацію і проведення профілактичних щеплень саме дітям, які по різним причинам, в зв'язку з війною, в зв'язку з міграцією, в зв'язку з тимчасовим перебуванням за кордоном або в інших регіонах нашої країни, в зв'язку з тимчасовими медичними протипоказами, в зв'язку з відмовами по різним причинам, своєчасно не отримали щеплення проти кору, краснухи та епідемічного паротиту.
Пояснює, кір – одна з найзаразніших вірусних інфекцій.
Викликає пневмонії і серйозні ускладнення, енцефаліти, вушні інфекції, ускладнення на різні органи і системи в залежності від імунітету і від супутніх хронічних захворювань. У нас останній випадок кору був у 2021 році. Це був завезений випадок кору із інших регіонів України, Західної України. І це був дорослий чоловік, який не пам'ятає про своє щеплення і привіз нам кір на Кіровоградщину. Останній спалах кору в Україні був у 2017-2019 роках, і тоді за ці 3 роки захворіло 112 тисяч людей. За 7 місяців цього року ми маємо вже 20 випадків кору в Україні. Враховуючи таку тенденцію, воєнний стан і велику міграцію населення через Кіровоградщину, зараз ми не виключаємо завезення на нашу територію збудників будь-яких інфекційних хвороб, в тому числі і кору.
За словами Надії Оперчук, нині в області мають 16 тисяч доз вакцини проти кору.